Алло, де відео про цуценят? Та вже монтую, хвилину. Да, давай. Що, хлопці та дівчата, їдемо додому? А ну, провіряй, твої, не твої? Перше знакомство. <laughs> Хвостом показує своє довольство. Так, з дороги ми зголодніли. Ось так виглядаємо. Кушаємо вже кашку з молочком. Апетит файний, навіть з дороги. Маленьке телятко, йди, заходь. Бач, як чемно вони їдять. Батя прийшов. Дворовий обход.